Доброго дня, Миколаїв, 3 вересня, 23 рік. Сьогодні у нас відео про фундуки. Іде масово про фундуки відео, то збір урожаю, то ще щось. Працював біля фундуків, от і вирішив зняти. Сьогодні ми проводимо таку операцію по вирощуванню саджанців. Дехто спрашував, цікавився, хто на початку дивився, як ми закладали наші саджанці. По-перше, що мені саме більше подобається, і буду я вже надалі так робити. Не будемо закладати гілочки на отакі маленькі саджанці. Будемо вже закладати. Я це знав, я вже не перший рік так роблю. Ось так. Тобто з одного пагона ми будемо робити один саджанець. І в результаті ми отримаємо ось такі, в цьому році ми закладували, 1,20 м висотою, вже сформовані майже дерева. Так, не вийде 10 штук отаких маленьких візиків, а вийде один гарний саджанець, який вже закладає сережки. Це ми зараз знаходимося біля фундука Керасунт. Але хотів зняти, тому що пообіцяв деяким людям, які дивилися, можливо, вони вже відписалися від мене, а можливо чекають, побачать, не побачать операції, які я проводжу для того, щоб краще наші саджанці укорінилися. На даний час ми вже маємо коріння там сформовані, не будемо розривати, я дивився, повірте. Що ми зараз робимо? Це, звісно, помилка, що ми робили корінення. Ось у нас пагін. І у нас на цьому пагіні виросла. Це ми пропустили. Це помилка. Ну, вже те, що ми зріжемо, нічого ми цим не вирішимо. Вже осінь. Ми бачимо, тут більше потовщення, тут менше, тобто всі поживні речовини йшли в цей пагін, який нам не потрібний був. Ну, проморгали ми. Що ми зараз робимо? Зараз ми всі саджанці, які у нас вкорінені, ми робимо ось такі надрізи до половини. Перерізаємо. Поки до половини. Щоб наверняка робимо 2-3. Тобто ми перекриваємо Підход поживних речовин від материнського куща. І було помічено, це вже я роки 3, так, як сказати, досліджувати, я не вчений, щоб досліджувати. Я помітив, якщо робити отаку операцію, набагато краще коренева система. Особливо в таких, де отримуємо відразу двохрічні пагони, набагато покращується коренева система. Через місяць, десь в кінці вересня, ми його зовсім одрізаємо. І потім уже він повністю на своєму корінні розвивається, і ми викопуємо вже добре сформовані саджанці. Ось так ми це все робимо. Надрізаємо, десь тут вийшло більше половини. Привчаємо до самостійності. Як я казав, треба так робити не тільки з рослинами, а й з людьми, і з дітьми. Привчати до самостійності. Тому що якщо буде постійно питатися від материнського куща, то він не сформує свої коріння. І толку з такого саджанця, як із дитини, із людини, в житті вже не буде. Ось так все пізнається в порівнянні. Ось такий секрет. Для кого не секрет. Це у нас саджанці варшавського червонолисного, але це зроблено методом одна гілочка 5-7 відводків. Висота в них сантиметрів 40, невеликі, але ми бачимо, що вже закладені сережки. Тобто вони вже будуть у нас такі маленькі, на слідуючий рік плодоносити. Маємо саджанці. Кому цікаво, звертайтеся. Небагато. Саджанців небагато. Щось лишаємо для себе. Теж проводимо так само ось такі операції. Перерізаємо до половини. Десь більше, десь менше, але головне пошкодити, щоб зменшити приток від материнської рослини і привчалися вже до самостійності. Ось такі операції. Далі нам ще багато роботи. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!